Так, щось не зрозуміло. О, йду я добуду ще пару стаків алмазів і пару стаків дуба. Все, йду я. Це хто був Влад?
Мені страшно тихо говорити.
Так, во моя рідна шахта, йдемо туди.
Так тихо будь. Всім привіт, підписники, з вами я Влад. Та добре, всім привіт, підписники, з вами Влад.
Матвій.
Та ми чули якийсь дивний голос. В нас очистили інвентарі, ми випадково зламали табличку, ще й стак землі видали чогось нам.
Я...
Не знаю, ну стак землі ми вже накопали ж. Тільки давайте почнемо копати. Давайте, ну я не знаю, де Матвій?
Тут, отут давайте. Е, от.
Давай ось тут, так. Два б- булижник. А, ну булижник тут завжди має бути, так.
Угу, булижник тут завжди має бути. Що за... Це що таке? А ну стоп.
Вау.
Дай я зламаю, Влад. Дай я, зла- дай я, под- дай, дай я зламаю. Так, спочатку. Так, нічого, тут нічого.
Гриб світло.
А! Стоп. Давай, ну, можна я подивлюсь, що там є?
Я теж подивлюсь.
Аксолотль мій.
Нічого не беремо поки. Ні. Давай я візьму нагрудник.
Я візьму шлем.
А так тут і алмази. Ми можемо брати. Крила, меч. Я візьму, ну давай, е, два, дванадцять.
Я, я собі візьму отак, ось стільки алмазів. Візьму.
Ізумруди я не знаю нам для чого. Так, я беру алмаз. Ну, не все беремо. Бери яблука. Ой, це мої яблука. На тобі чуть-чуть там десь сім яблук.
Капець, ми це капець що знайшли.
Так, підписника, але ми чули якісь дивні голоси, і то мені не подобається.
Так. А йдемо знову туди. Так, от нарешті я до бабці. Влад, біжи! Він тут десь!
Так, Матвій, валим тихо.
Так, а що це я таке бачив? А, подивились, напевно.
Добре, йду я в, йду я в свою хату, положу алмази в свою ничку. Ну, і піду в своє рідне село до бабусі на тридцять днів.
До бабусі. Він піде до бабусі, Матвій.
До бабусі на тридцять днів, все дуже добре.
Підписники, ви чули, що він говорив?
Давай, давай там підемо.
Давай подивимося, де його ничка в його дом.
Я працював колись лікарем, зараз подивишся людські. Влад, це людські.
Ти серйозно колись лікарем працював?
Угу.
Матвій, а ти часом, ну там за стільки років там, ну, може, там забув, і може це просто з матеріалу там такі от пластикові.
Ні, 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 ні.
А я торкатися навіть не буду. Йо, пересате.
Що таке?
Тут голови повсюди, мені вже страшно. Так, давайте в домі подивимося, бо він говорив, що в нього є якась ничка.
Стоп. На, що тут?
Що?
Я знайшов сундук.
Що? <gasps> Давай, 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 давай.
Один алмаз. Оце моє.
Оце моє.
Е, оце моє тобі. І все там таке твоє.
Так, це. А дуб нам треба?
Що?
А дуб нам треба?
Так.
Ну, давай.
Короче, я в нашу шахту робити.
Та, я хочу вже покопати, ну, по ресурсів теж нам треба заліза.
Я буду зліва, справа. Давай тут трохи зверху прокопаємо.
Та. А звідки тут булижник? Давай то подивимося, що в машині. Бо ми ж в машину не зазирали, так?
Давай, давай на, на раз, два, три.
Давай я ось тут покопаю. Я направо ось тут.
Дай наліво. На старт, два.
По мені... А! Тихо.
Ти подивись, який мій просто.
Матвій, от, а оце вже не смішно.
Стоп, а хто? А, це, це, це він поставив. Давай їх, давай їх візьмемо.
А як?
А як їх взяти?
От. Віддай кріпера. Давай поміняємось. У тебе кріпер, а в мене дракон.
Ні. У мене дракон.
Под...
У мене дракон.
А ну вдягни голову кріпера. Так в тебе. А як в тебе дракон? Стоп, а як в тебе в руках дракон був?
Де дивись, я кріпер.
Прикольний. Тобі навіть до футболки пасує.
Я, я буду, я буду таким, я буду таким, ти кріпером.
Йобрис.
Так.
А, мене з'їсть він.
На, я, та я не буду тебе їсти.
То добре, підписники.
Давай.
Така ситуація, правда, не страшна, так?
Я буду кріпер.
Тобто це страшна ситуація.
Угу. Ну так, але от, але от то смішно.
То навіть чуть-чуть і смішно.
Ага, давай ми герої будемо так.
А в мене я...
Давай.
Давай тільки, блін, тут стільки скелетонів. Матвій, а ти часом не вчив англійський?
Англійську?
Хто знає, переведіть. Та йобрис, мені це страшно. Матвій.
Ну, я від дракона, що такого.
Матвій, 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 йди за... Пішли в наш бункер.
Повернемо кирку тільки. Так, повертаюсь, щось там баби нема. Тікаємо в укриття.
Повітряна тривога.
Драгуваюся, якась типу повітряна тривога.
Так, Матвій, знімай.
Ні, я хочу там. Я нарешті в голові кріпер.
Так, поки, я думаю, його там поки Матвій нема. Я там дещо забув взяти.
Що це забув взяти?
Я там випадково, здається, стак алмазів забув. Так, я його бачу, але... Матвій, я його бачу, але, але він ще не біля хати. Я його... Стоп, а де воно? А де воно? Я не знаю, де воно, але все одно. Матвій!
Так, стоп, а що ти таке? Біжить до мене голову. Не знаю, щось подивилась. Добре, подивлюся, вже я зроблю на своїй нижці. От де мені алмази? Все моє! Ну, хоч так алмази там є. Ну все.
Матвій.
Треба тримати на гаряче. Зараз треба десь ховатися. Все, я сховався, тепер треба чекати. Чи...
Матвій, я все чув, ми не вийдемо, але все одно. А в тебе там нема е, столу такого?
Толку?
Ну, якийсь там не столику, <laughs> а там ти такий ще маліший в цьому драконі, а маєш там там такий, як тобі сказати? Ну, такий верстак, там такий в формі верстака, бач. Оце, та, дай мені, дякую. Матвій,
Е.
крафтим верстак і давай, по-перше, скрафтим нам алмазну броньку.
Я скрафтив, Матвій, і давай свою алмазну броньку, бо я по, е, по тут е, по цей верстак робить е, з незаритового слідка алмазну броньку.
Так у мене алмазна бронька.
Ну, тобто незаритову. Все, да всю.
Ага.
Так, нагрудник, оце, оце. Оце, я щось тобі зайве там нічого не дав зайвого.
Не.
Точно?
Як тут?
Тобто, як мені не хватає? А, Матвій, ау.
Я, я там виглядаю.
Тільки з нами, ну, Матвій, ну ти ж розумієш, що буде краще, якщо ти будеш м, без голови, бо тебе так більше видно.
Що більше вид?
Ну, і тебе може він замітити.
У мене така голова.
Так? Тебе видно навіть через стіну.
Ну, добре, давай. Але потім я вдіну.
Окей, я не проти. Так. Так, підписника, а ми зараз будемо з Матвієм спати. Так, Матвій?
Так, можна я тут?
Ну, ми будемо спати, але всім до наступної серії.
Так, треба залізти на ту гору. О, до речі, може вони там є. Але якщо їх там нема, буду звідти дивитись.